Рабства смерті. І саме головне, ми повинні пам'ятати, що Ісусик — це не якийсь міфічний герой, це Син Божий, який дійсно був, який народився, який жив в цьому світі, який віддав своє життя заради нас з вами, щоб ми через хороше життя, через добрі вчинки могли спасти свої душі. Ми вам щиро дякуємо за те, що ви потрудилися, за те, що ви підготували ці віршики, ці колядки і прославляєте Господа нашого Ісуса Христа. Дорогі браті і сестри, молитва дитини, вона являється таким краєугольним каменем нашої церкви, тому що Господь сказав: «Пустіть до мене дітей і не забороняйте для них, бо таких є Царство Боже». Чим дитина заслужила у Бога таку повагу? Простотою душі, простотою серця, простотою слова. Бо дитина, вона як відчуває, як думає, вона так говорить. Дитина ніколи не злиться довго, дитина швидко прощає. Тому і ми з вами повинні брати приклад із дітей теж і бути такими самими простими, добрими, якими являються наші діти. Нехай милосердний Господь допоможе нам всім дочекатися світлого свята Різдва Господнього і за рік, щоб ми в мирі його зустріли, в злагоді, перенесли всі випробовування, які, можливо, ще ляжуть на нашу долю, на долю нашої церкви. Але ми повинні завжди пам'ятати, що не було такого покоління християн, які б не переживали те, що зараз переживаємо ми. Вони стояли, і ми стоїмо, вони вірили, і ми віримо. Вони це робили заради того, щоб передати цю віру Христову нам. І ми сьогодні це робимо, стоїмо в вірі заради того, щоб передати нашу віру нашим дітям. З Різдвом Христовим!
Спаси, Господи!